На декілька кілометрів, де уряд мав виділити фінансування в межах 190-200 мільйонів гривень. Гроші по цій програмі станом на позавчора не витрачалися. Депутати мають спитати в уряду, чим вони займаються, що вони фінансують. Єдиний марафон? Що вони фінансують? Будівництво доріг? Може, вистачить? Може, спільно треба боронити землю? Так само, як і робить наша команда, за що я їй дуже вдячний. Так само, як і вдячний українським воїнам, яким ми маємо створити всі умови для того, щоб захистити їх, зберегти їх життя і дати надійну відсіч ворогу. Слава Збройним силам і слава Україні! А цю техніку, яка є в нашому розпорядженні, ми просимо негайно наша команда разом з військово-цивільною адміністрацією, де буде визначено, на визначеній ділянці почати будівництво фортифікаційних споруд з нашою участю. Ми не потребуємо для цього грошей, ми це фінансуємо. Ми вже показуємо, демонструємо приклад, що робити, коли деякі представники фактично зупиняють нашу позицію. Я прошу негайно вирішити питання про створення комісії і негайно вирішити питання про ефективне використання закупленої нами техніки і дії нашої команди.